Співає, нині кругом торжество, друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом. Тіштеся, щиро співайте, славу Ісусу Христу, мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Цей урочистий славний час, хай слава Богу не змовкає. З Різдвом ми всі вітаємо вас, здоров'я й щастя вам бажаєм. Нехай вас Бог благословить, нехай Він буде з вами і вас безмірно наділить своїми щедрими дарами, серця хай ваші не мовчать. Віддайте Богу поклоніння, блакитне небо хай летять, пісні подяки і хваління, де радість вічна і свята, нехай наповнить ваші груди, і про народження Христа нехай навкруг почують люди. Святковий і чудовий час від Бога ми сьогодні маєм, тому сердечно, друзі, вас з Різдвом Христом ми вітаємо. Амінь.
Скільки радості ти нам приносиш щороку, скільки спогадів дивних хвилює серця, знов і знов чуєм ангельські співи високо, мріям, думам солодким немає кінця, журавлем летять думи в далеке минуле, воскресають надії тих старих віків, що краси їх ще й досі цілком не збагнули, що ще й досі бринить нерозгаданий спів. Час безсилий затерти красу тої ночі, коли Спас Всесвіту на землю прийшов, коли слово Господнє збулося пророче, і Син Божий у яслах притулок знайшов. Вифлеєм, пастухи, о та ніч урочиста, голос ангелів, ясла і пісня свята. Усе дихає ласкою й небом пречистим, усе говорить про любого Спаса, Христа в мерехтінні зірок незліченних на небі, в таємниці глибокій нічної тиші, серце поміч знаходить у вічній потребі, лік цілющий спливає потік для душі. О, Різдво, урочисте й величне свято, ти любов'ю грієш й полониш серця, ти із ворога робиш і друга, і брата, твоїм дивам всесильним немає кінця.